Привіт усім! Хороша новина! Я склав новий IT принтер.
Коли весь світ друкує на IT-принтерах цілі міста.
IT принтерах.
Окей, це 3D принтер, друкує він пластиком і робоча зона в нього тільки 20 на 20 на 20 см. Цей принтер – це клон популярного 3D принтера Prusa i3 mk2s. При його складанні я користувався інструкціями з офіційного сайту, а креслення деталей завантажив з їхньої GitHub сторінки. Деталі для цього принтера я надрукував на своєму 3D принтері з барахла. Якість деталей на ньому виходить так собі через шат по вертикальній осі, але на щастя деталі спроектовані так, що дозволяють такі відхилення від розмірів. Зараз ви бачите, як друкувалися тримачі для крокових двигунів вертикальної осі. Мій принтер з барахла повільний і тому цей процес зайняв десь 5 годин. Думаю, мій новий принтер справився б з таким завданням раза в 3-4 швидше. Більше про 3D принтер з барахла ви можете дізнатися у попередньому відео. Як ви, можливо, помітили, я трохи переробив вертикальну вісь, я мав певні проблеми з старою конструкцією. В новій я використав слайдери від шухляд в якості напрямних. Напевно, одна з горизонтальних осей у моєму барахлопринтері обернена, тому деякі деталі вийшли дзеркальними, але це не вплинуло на робочі властивості принтера. Кабелі я також уклав по-своєму. І як ви можете помітити, на кожний кроковий двигун я доклав по радіатору з вентилятором. Все через те, що я планую зробити коробку для цього 3D принтера і підтримувати температуру повітря в цій коробці десь 40 градусів. Вентилятори точно допоможуть охолодити ці двигуни. Так як я планую друкувати ABS пластиком, використовуючи кожух чи коробку для 3D принтера, дозволяє досягти кращого спікання шарів пластику та зменшити викривлення пластику від його охолодження, тобто це дозволить досягти кращої відповідності розмірів деталей, що друкуються. Декотрі деталі в цьому принтері відрізняються від оригінальних, а саме деталі осі X, а також екструдера. Я вставлю посилання на них під цим відео. Особливо сподобалась деталь з крутилкою для натягу ременя, великий плюс до карми автору цієї деталі. А ось тут ви можете побачити голий мозок цього апарата. Це Arduino Mega 2560 в парі з шилдом Ramps 1.4 та з драйверами крокових двигунів DRV 8825. Загалом нічого особливого. На цьому принтері я вже надрукував тримач для катушки з пластиком, ось деякі фото цього процесу.
Також я надрукував бенчі. Це тест для 3D принтерів. Друкував у масштабі 0,6, щоб не тратити час і пластик. Цей кораблик маленький, але для тесту підійде. Лінійка для відчуття масштабу. І ось результат. Я друкував цей тест з полем пластику під ним, щоб збільшити прилипання його до нагрівної платформи. Друкував я на швидкості 60 мм за секунду, тому є певні артефакти на носі корабля. Можливо, я ще щось поправлю у налаштуваннях, але загалом я задоволений. На складання цього принтера у мене десь пішло тиждень вільного часу. Але я думаю, що відіжму цей час у реальності, тому що налаштований 3D принтер можна включати і йти займатися іншими справами. І це мені дуже подобається. На цьому все. Дякую за увагу.